Привіт всім! Хто мене не знає, мене звати Олена. Мій канал Шані Тарот. Я не знімала відео з гороскопами на листопад місяць. Не було в мене часу, якщо чесно. І вже якби місяць почався, мені важливо знати, чи потрібні вам ще гороскопчики, чи може ви вже побачили якусь важливу для вас інформацію на інших просторах інтернету. А якщо така інформація у вас вже є, я просто зніму відео на відносини для всіх знаків зодіаку, що чекати в цьому місяці. Я розумію, що це для багатьох, навіть дуже для багатьох людей, навіть для мене, це дуже важлива тема зараз. Особливо, коли у нас коридор затемнень, і післязавтра у нас буде затемнення, ем, точніше, а, ну да, затемнення місячне, так? А, і це теж така дуже важлива відправна точка для кожної людини, особливо, а, та не особливо, всіх це стосується просто в різних сферах. Так, і воно буде тягнутися якийсь період часу, в когось це, е, знаєте, в цей період, коли ми заклали е, фундамент на наступний рік, в когось це на чотири роки, в когось це буде на вісімнадцять років, навіть так може бути. Е, я вам бажаю, щоб все ж таки, не дивлячись на такий важкий час, все обійшлося мінімальна поломка якоїсь техніки, а не чимось дуже глобальним або неприємним, так? Ми живемо в таких реаліях, що, мені здається, такі побажання доволі актуальні. Що стосується гороскопчиків. По-перше, я дуже вдячна за те, що ви коментуєте, лайкаєте, підписуєтесь. Вас мало поки що, але я б дуже хотіла, щоб канал розвивався органічно. Мені не, ну, я не дуже хочу якось накручувати, підкручувати перегляди, підпис, підписників. Мені хочеться, щоб це все було по бажанню. Це найважливіше, в принципі, для мене. Я думаю, для вас теж, коли це органічно. Ви можете дивитися свій знак зодіаку, ви можете дивитися свій знак зодіаку по асценденту. Це дуже важливо теж, воно часто дуже програється. А, також, мені здається, якщо щось стосується емоцій або кохання, це знак по Луні або по Венері. По Венері. А, для цього вам потрібно знати ваш, вашу не тільки дату народження, а ще й час народження. Ви це можете про, прорахувати собі в інтернеті, або ж е, Просто піти до астролога, <laughs> да, і, і попросити, щоб вам розрахували вашу натальну карту. Заодно ви побачите, хто ви є, з чого ви складаєтесь, і будете розуміти, які гороскопи вам дивитися. Не тільки таро, а може і в принципі гороскопи, які ще можуть гарно з вами перекликатися. А, наприклад, ще я рекомендую дивитися гороскопи по китайському е- календарю. Знаєте як? Дивіться, е- так, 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 я погано пам'ятаю, які там звірюшки. Зараз, почекайте, я вам розкажу. Просто розкажу, е- хто якому знаку м- соответствует, да? Е- і ви можете дивитися цей знак зодіаку теж, він дуже гарно може у вас програватися. Зараз. На-на-на-на-на, так сказать, почти прямой эфир. <laughs> Ем, ну, дивіться. Значить, в принципі, круг по китайському календарю починає у нас завжди криса. Криски. Криса, е, криси – це стрільці. Ось той, хто народився в рік криси, може дивитися гороскоп для стрільців, він дуже гарно у вас може програватися. Далі, бики у нас. Бик – це козорог, козиріг. Можете теж дивитися, хто народився в рік бика, знак, на знак зодіака Козиріг свій гороскопчик. Тигр, тигр – це в нас водолій. Можете дивитися, ті, хто народився в цей рік, ще цей е, гороскоп на цей знак зодіаку. Далі в нас кролик – це у нас рибки. Е, дракон – це в нас овен. Е, змія – це тілець. Е, кінь – це в нас близнюки. Коза – це рак. Бібізяна, обізяна, <laughs> це в нас лев. Петух, кокаріку. Це в нас знак зодіака Діва. Собака – це в нас віси. І свинки, хрюшки – це скорпіони. Я хрюшка. <laughs> І я хочу сказати, що в мене скорпіон дуже сильно програється. Ну, у мене ще це пов'язано з луною. Луна в Скорпіоні – це дуже така цікава річ. І це як експеримент завжди для всіх астрологів, нумерологів, коли вони це все чують. А, Але, не дивлячись на це, ось енергія цієї хрюшки, яка насправді не така, вона вже й безобідна, да? Має в собі енергію скорпіона. Це навіть не свинка, це кабан. Кабани, вони дуже такі, вони можуть бути дуже жорстокі, особливо, коли вони захищають свою сім'ю, свої якісь кордони, свої цінності і все інше. Я вам хочу сказати, що в цьому році е- мій скорпіон внутрішній, він не просто народився, він якось е- почав мати набагато більше сили і проявлятися набагато більше, ніж мій основний знак зодіаку, бо я сама овен. Так, але скорпіон у мене просто шалений <laughs> внутрішній. Просто люди в нас звикли, що китайський гороскоп – це м- знову якийсь магнітик на холодильник, і ніхто не знає, як воно працює, що воно в собі має. Але е, кожен, кожна тваринка має в собі якусь енергію, яка, якою наділяє вас, коли ви народжуєтесь в цей рік. У нас не просто так зараз рік тигра, і тигр – це завжди якісь війни, репресії, все інше, революції та тому подібне. І нам потрібно дочекатися року кролика або котика, бо кролик і котик – це якби один і той же рік. Так, я думаю, що в кінці ем, січня енергії трошечки спадуть. І, ем, як вам сказати, дуже повільно мене знімає. Чомусь трошечки затормозила е, техніка і перерв... перервала мене. <laughs> Е, я розказувала про енергії, які спадуть в кінці січня і, може, з початком року кролика і котика. Все більш-менш. Я не скажу, що рік буде суперспокійний, гарний. Невідомо, коли закінчиться війна, і насправді це так воно і є. Ніхто цілком точно сказати цього не може. Які б відео не знімали, щоб не дивилися астрологи і все інше. Все одно щось десь колись починає вилазити. Хоча я вірю в те, що е, спад енергії такої агресивної, він буде десь ближче до весни. А, ну, це реально так воно і є. Хоча я думаю, що двадцять третій рік буде не менш активним, а, може не таким агресивним. Сподіваюсь, що двадцять четвертий рік вже буде такий більш Може, ми вже звикнемо до всього такого, що стається в світі. Просто що хоча б, сподіваюся, закінчиться війна до двадцять четвертого року. От. Не будемо про сумне, але я всім нам цього дуже від щирого серця бажаю. Пишіть, коментуйте, якщо було цікаво, теж пишіть. Мені буде дуже приємно. На рахунок гороскопчиків я вам сказала. Просто що в мене, правда, не завжди вистачає часу це все зробити, хоча я, я прям дуже хочу, бо мені самі цікаво. Так, ну, в принципі, все. Не забувайте донатити. Я чекаю, бо нові колоди самі себе не куплять. <laughs> А я бачу, що вам подобається, коли вони різні, кожне відео. Ну, так багато колод я, звісно, не куплю. Але мені самі подобається, коли ось є якась така різноманітність. Воно насправді набагато цікавіше. В подальшому я все ж таки планую знімати відео не тільки на тему гороскопів і карти дня, а ще й просто ті питання, які стосуються побутових речей, дім, бізнес, гроші, здоров'я і ваше кохання. Те, що нам цікаво кожен день, скажімо так. Ну все, я вас цілую, обіймаю. Всім гарного вечора. Па-па!